Сьомий день виїзного курсу психологічної реабілітації. Сьогодні ми будемо говорити про те, чому настільки важлива робота з емоціями, коли ми працюємо саме в психологічній реабілітації людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Першочергово це розуміння і вираження своїх емоцій. Дуже багато людей з інтелектуальними порушеннями не можуть, не розуміють часто і не можуть виражати правильно свої емоції. Так, вони страх можуть зміняти, наприклад, агресією. І ми не розуміємо, чому агресія виникає на порожньому місці. А, можливо, так просто людина з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень проявляє свій страх. Також можна привести такий приклад, особливо це кажуть часто чоловікам, що чоловіки не плачуть, і для людей з інвалідністю дуже складно потім пропрацьовувати емоцію суму. Вони не вміють сумувати, вони часто забороняють собі плакати, і так само ця емоція може трансформуватися в якісь агресивні прояви, хоча людині просто хочеться, щоб до неї підійшли, її обняли, заспокоїли. Робота з емоціями – це також профілактика накопичення стресу людини. Окрім того, робота з емоціями – це також соціальна адаптація для людей з інвалідністю. Адже робота з емоціями допомагає розуміти не тільки свої емоції, але й емоції інших. І тому людина з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень може вчитися розпізнавати, що відчувають її близькі, що відчувають її рідні. І для них, для неї, наприклад, вже не буде незрозуміле, незрозумілою ця емоція, нова емоція страху, так, або переживань сильних, які є під час війни. Вона зможе зрозуміти весь шлях походження цієї емоції, що ця емоція не на рівному місці, що ця емоція не стосується людини з інвалідністю, а вона стосується ситуації навколо. Отже, робота з емоціями в психологічній реабілітації людей з інтелектуальними порушеннями допомагає керувати своїми емоціями, розуміти емоції інших, а також трансформувати свої емоції за допомогою різноманітних методик, які будуть представлені в матеріалах до цього курсу. І пам'ятайте, що психологічний клімат в самому процесі реабілітації напряму залежить від психологічного клімату в вашому колективі, у вашій команді.
Темою чергового тренінгового заняття була, були емоції. У нас була психоедукаційна частина, де ми трошки проговорили, що, що таке емоції, а також більш практична частина, де учасники працювали з картками емоцій.
Вони витягували зображення людей, я, на обличчя яких ми можемо спостерігати різні емоції, і намагалися показати тілом і своїм обличчям передати цю емоцію. Інші учасники вгадували ці емоції. Також учасники розповідали історії і приклади ситуацій, де вони можуть переживати ті чи інші емоції. І багато хто з учасників пригадував ситуацію обстрілів і говорили про те, що вони, що їм було дуже страшно, і ну, ці такі почуття сильні могли їх переповнювати, і вони не, не знали, як справлятися з цим хвилюванням. Тому ми вчилися справлятися з цими емоціями і застосовували техніки дихальні. Ми прям практикували техніки дихальні, навчалися дихати певним чином, щоб заспокоїти хвилювання. Також ми провели вправу «Безпечний простір», де учасники могли уявити собі місце, де їм затишно, безпечно, представити це місце, уявити якісь деталі цього місця, а також якихось помічників, які є в цьому місці. І потім вони малювали це безпечне місце, створювали свої картини. Ця техніка допомагає в моменти переживання сильних хвилювань, сильних емоцій, справлятися з ними, пригадуючи, уявляючи це безпечне місце. Частина учасників під час виконання цієї вправи «Безпечний простір» пригадували часи евакуації в європейські країни і говорили про те, що вони почувалися там більш безпечно, і про те, що в Україні зараз вони почуваються небезпечно, тому що весь час у нас відбуваються повітряні тривоги і обстріли, і загрози обстрілів, і обстріли. І... Але дехто з учасників зазначив, що це місце, місце Богуслав, де ми зараз проводимо апробацію курсу, а також наш будинок транзитного перебування є таким безпечним місцем, де вони почуваються комфортно і затишно.
Так, давайте ми трошки розберемося з цими виразами обличчя, щоб зрозуміти, що тут за емоції, де ми що показуємо.
Мы в, мы в общежитии такое делали.
Кто это? Давай, подивися.
Это
Як ви думаєте, що це за емоція?
Страх. Страх. Страх.
Страх.
Страх.
Страх. Так?
Да.
Страх. Коли людина боїться?
Э, Когда летают ракеты, да.
Коли літають ракети, коли повітряна
<laughs>
І, і вибухи.
тривога і вибухи чути, тоді ми відчуваємо
Да.
Лицо человека.
страх. Так.
Да.
Почему? Ну почему мы? Потому что что-то не так.
Становится.
А може бути щось таке, що там, може бути якась тварина, яка нас може налякати.
Может быть.
Собака.
Собака, наприклад. Може, може налякати когось е, шари, <laughs> да, якщо вони лопнули е,
Шары.
Да.
дуже так е, неочікувано.
И человек подпрыгнул.
Следующий.
І чоловік аж під, підпригнув, коли почув це.
Не надо. Не надо повторять.
Добре, наступна емоція.
Грустный.
Грусть.
Грусть.
А коли ми грустім? Коли ми сумуємо?
Когда, когда человек, человек, подожди, Кирилл, когда, когда человек грустит, то что еще не, не, ему не подарили подарки на день рождения.
Это, это,
Або щось згадав щось.
Что згадал.
и, и не только, когда, когда мама в больнице лежит под капельницей.
Вот это.
Е, не тільки сумувати, так?
Да, да, когда, э, когда, когда на, ма- когда на маму а, накричал.
Да. З кимось посварився, то сумуєш, да, іноді, якщо тобі близька дуже людина.
И, да, и человек, человек
И тебе, и тебе стыдно.
Подожди, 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 стой, стой, стой.
сердится, что подарки, подарки не, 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 не подарил.
А хтось не подарував подарок, то подарунок можемо сердитись, да?
Да, сердится, да.
Да.
То в нас там є ця емоція. Зараз давайте з цією розберемося.
Когда, когда делаем неприятные вещи.
Це що за емоція?
Правильно?
Это когда
Здивування.
Увидел
Здивування!
это,
здивування.
Давайте трошки коло ширше зробимо, бо Льошку не видно.
Наше здивування.
Когда делаем неприятные вещи, мы э, сбываем.
это когда едешь в Данию.
Буває.
Это когда в Данию едешь.
Подорожуєш кудись, якісь там, не знаю, пригоди цікаві відбуваються, здивовані, да?
Не, когда, когда ты... Да, может путешествие. Э, возможно,
Щось
Здиву... І, і
э,
побачили.
ще йому подарили щось йому то.
Або сюрприз зробили. О, здивування, да, да.
Да. Да.
У, і таке обличчя робиться, да.
ну это...
Ух ти, да.
Да, здивування.
І звуки навіть якісь можемо видавати. А це що за емоція?
А сердиться так, злиться человек, злится.
Когда человек злится, он что-то не то
Ага.
Ну что ж не пришли, не то сделал.
сделал. Вот, вот у нас так в жизни.
Да.
Правильно?
Дальше.
Бывает.
Когда мы злимся? В каких ситуациях?
Это когда кого-то ударил.
Нет. Ну как, разве тогда вы злитесь?
Когда тебя ударил кто-то, ты злишься?
Да.
Да, да, бывает, конечно,
Бывает.
Но, но он же не просто так.
конечно.
Человек непри, неприємно.
И когда на ногу наступаешь.
Когда, коли щось нам роблять неприємне, да, ми е, злимося.
В транспорте. Да, в транспорте.
И,
Человек что-то тебе сказав, щось непри, неприємне, що-то сказав, що-то сказав. Він злиться.
Когда в транспорте.
Да, коли щось нам сказав хтось неприємне, ми всердимось, да.
и когда, и когда, и когда хочет человек списать с тетрадки, а, а, а ему не дают.
Е, і коли йому хтось не допомагає, він хоче, щоб йому допомогли.
Да.
Да? <laughs> Він може сердитись, так.
Да.
Настя, а ти що можеш запропонувати, коли сердиться людина?
Коли щось не подобається.
Не, ну если.
Життя в умовах війни має наслідки в посиленнях емоційних реакцій, таких як тривога, страх, злість, ненависть, сумування. Розвиток емоційного розпізнання та контролю над емоціями допомагає клієнтам навчитися керувати своїми емоці- емоційними станами і зменшувати небажані прояви, збільшувати та розширювати бажані, виражати емоції адекватно та ефективно. Під час тренінгів та індивідуальної роботи наші підопічні набувають навичок управління своїми емоціями та відчуттями, контролюючи і себе, і ситуацію. Це допомагає їм відчувати себе більш впевнено та ефективно діяти навіть у стресових умовах війни, що сприяє покращенню їхньої соціальної реабілітації. Наша програма будується на основі вирішення тих завдань, які несуть базові емоції. Наприклад, коли клієнти говорять про страх, ми шукаємо та формуємо безпечний простір, шукаємо аргументи безпеки, направляємо увагу на те, що зараз безпечно, згадуємо, з ким та де може бути безпечно. Ми відреаговуємо на всіх рівнях події, пов'язані з роботою П В О, ракетними обстрілами, звуками повітряної тривоги, образи і образами військової техніки.
Ну, там я роз... намалював е, безпечне місце там під час війни. Я намалював, е, що де ми де з батьками ховався там на, в Обухові на перш, в квартирі на першому поверсі у дідуся. І ще намалював, що нам пропонували в Німеччину і, їхати ховатися від війни, але ми відмовилися, тому що у нас дідусь і, і, і Обухов е, врятували танки, які я бачив в Обухові, які їхали через Обухов, і, він, і ми залишилися.
Тебе танки схвилювали, що ти їх побачив?
Е, да, в той день. Бо е, просто так танки не будуть їхати по вулиці. По, е, по святам зрозуміло. Е, да, да, схвилювали. Хоча й наші їх не схвилювали.
А що ти робив, щоб трошки заспокоїтися?
Мама давала каплі. А ще сфотографував і одного танку, а тато, батьки до мене казали, щоб я терміново швидко видалив. видалив.
Да, давайте ще потопаємо.
И мокрую собачку.
Так, добряче потопаємо.
И мокрую,
Відчуємо стопи свої. Тут немає сусідів, можна топати.
и мокрую собачку еще.
Ага. І зробимо мокрого песика. Це теж така вправа допомагає, коли хвилюєтесь, трошки зняти хвилювання і напругу. Хорошо? А тепер промакаємо, робимо такі, ніби рушничком витираємо себе.
Так, відчуємо кордони свого тіла. Да, Настюшка, відчуваєш кордони свого тіла? Да, ми торкаємося і відчуваємо кордони. Така дихальна вправа, пам'ятаєте?
Да.
Ми уявляли собі, що в одній руці у нас квітка, а в іншій руці у нас свічка. І що ми робимо?
Духа дихає.
Дихаємо. Ми вдихаємо запах квітки,
А потім видихаю.
а потім задуваємо свічечку.
А голоса.
Давайте спробуємо зараз отак покладемо ручки і уявляємо собі, що в одній руці в нас квітка, а в іншій свічка. От, пробуємо. І ми вдихаємо запах квітки і задуваємо свічку. І ще разочок вдихаємо
А, а наоборот я...
і задуваємо.
А, это...
Так, як задуваємо свічку, коли в нас е, вечірня свічка.
Да, да. Как вчера.
Пам'ятаєте, як ви всі да, дуєте гарно на
Так, как мы вчера делали.
Я первый.
цю свічечку? Да.
Я первый.
Так. Це для вас нагадування про цю вправу. Цю цей картинку можна розмалювати різними кольорами. І в нас така буде, е, таке буде нагадування вам е, про цю вправу, щоб ви вдома могли її робити, коли у вас виникне сильне хвилювання.
В общежитии. То в общежитии. Да, там, где вы находитесь, порисуйте.
Гуртожитку, да.
У вас будет время.
Так.
Сейчас можете.
Якщо у вас буде сильне хвилювання, то ви завжди можете пригадати цю вправу, що можна зробити, подихати як квітку і задути свічку.
Що там розмовляв?
Важко знайти безпечне місце із-за того, що виникають весь час, звучать повітряні тривоги, відбуваються обстріли. Таке місце може стати і місце в Європі. Для когось все ж таки і в Україні знайшлось безпечне місце, і ви пригадали якісь реальні місця, де вам комфортно і безпечно, і навіть прозвучав наш Богуславський дім тут як безпечне місце. Для когось це стало якесь уявне місце, пов'язане з природою, десь в лісі або десь таке місце, де є водоспади, де є гори, те, що вас може заспокоювати. Тепер завжди, коли ви хвилюєтесь або переживаєте через те, що навколо нас відбувається, ви можете повертатися до свого безпечного місця. У вас є ці папочки і є ваші малюнки, які будуть тепер з вами. Дякую всім. Давай.
Вам можно пока папочку?
Також ми сприяємо підвищенню самосвідомості шляхом навчання більш уважному спостереженню за своїми емоціями і розумінням, як вони впливають на їхні думки, поведінку та фізичний стан. Це дає засоби для розробки та впровадження стратегій саморегуляції емоцій, що допомагає зменшити негативні наслідки від стресу та, та негативних подій.
Я боюсь. Почему? Потому что война. Опасно. Опасность может быть везде, правильно?
І ти хвилюєшся з цього приводу?
Да. Ну, правильно. Ну, это не говорится о том, что ну, человека могут убить. Могут. Просто война — это всегда плохо. Это не относится к тому, что могут убить то. Это потому что воюют друг с другом. Одна страна, украинцы с россиянами, да, воюют. И россияне с украинцами воюют. Люди погибают, правильно, на войне? Ну, наши погибли. В данном случае украинцы. Не русские. Это, это плохо. Погано.
Погані емоції викликає в тебе війна.
Да, да, да. Да, я не люблю. Я войну не люблю и не считаю, что это хорошо.
От коли е, в тебе погані емоції, що ти робиш, щоб ну, стало тобі краще?
Люблю воздушную э, тревогу, боюсь. Потому что, ну, ну, конечно, человек тревожится. Почему? Потому что нельзя выйти, во-первых, потому что могут убить. Есть такие места, в которых, ну, нехорошо просто ходить, правильно? Нельзя выходить. Правильно? Леша, понимаешь, когда война, нельзя.
І ти з цього приводу тривожишся, да?
Я не беспокоюсь, я не беспокоюсь. Я знаю, что здесь лучше в доме. Безопаснее, правильно у нас? И вообще, где еще можно прятаться?
А що тобі допомагає справитися із тим, що коли ти хвилюєшся? Ось сирена звучить, і ти хвилюєшся.
Ну что, перебороть страх, наверное, надо. Как Тамара Владимировна говорила, что нужно перебороть страх. Правильно? Ви ж вчили. Перебороти страх. Перебороти себе. Що ще? Не давать, чтобы была война, правильно? Чи как?
Ну, хіба ми можемо не дати, щоб...
Мы не можем, мы не имеем права. Правильно? Ну как мы можем, если мы здесь сидим? Как?
Робота з емоціями також спрямована на розвиток навичок соціальної взаємодії. У воєнних умовах люди втрачають довіру до інших, стають вимушено більш замкнутими або відчувають соціальну відчуженість. Формування конструктивного емоційного відреагування допомагає покращувати комунікаційні навички, емпатію та здатність розуміти почуття та потреби інших людей. Це стимулює позитивну взаємодію з іншими людьми та формує підтримуюче середовище.
А що таке емоції?
Человек грустит.
Круто, радісно, повезло! Мені радісно.
Ти знаєш емоцію радість, да?
Да. І злість.
І злість знаєш, такі емоції.
Да. Да.
Ми вчимо розуміти власні емоції, допомагає учасникам розпізнавати різні емоції, які вони можуть переживати через обговорення загальних ситуацій, які можуть викликати певні емоції, або за допомогою спеціальних карток, які можуть зобразити їхні емоції, пережиті в якихось ситуаціях. Так само ми підштовхуємо учасників групи до більш глибшого розуміння своїх емоцій. В груповій терапії ми створюємо неповторний простір, де учасники можуть безпечно ділитися своїми емоціями з одним з одним, з психологами та педагогами. Разом ми проживаємо ці емоції, навчаємося розуміти їх та знаходити способи стабілізувати свій стан. У цій групі ми розуміємо, що емоції – це нормально і невід'ємна частина людського життя. Нормально відчувати тривогу, нормально відчувати страх, нормально відчувати злість. Всі емоції, які ми зараз переживаємо, нормально в цій ненормальній ситуації, в якій ми живемо в умовах війни. Тому вони можуть бути яскравими, інтенсивними, але ми вчимося приймати їх без суджень та засудження. Розуміння та прийняття власних емоцій допомагає нам відкрити нові можливості для їх переживання. Колективна природа групової терапії дає учасникам унікальну можливість з'єднатися з іншими, спільно переживати емоції та навчатися взаємній підтримці, вивчати нові техніки для самодопомоги, стабілізації свого стану. В групі ми навчаємось не лише розпізнавати, називати, а проживати їх повністю та виходити на якийсь рівень, який нам допомагає стабільно, спокійно переживати наше життя.